Так, чергова посилка сайту Алі експрес. Ну, так, прощупується, нібито ключ-карта до Renault. Хто слідкує за моїми відео, да, це ключ-карта. Хто слідкує за моїми відео, у мене на каналі е, там була проблема з картою, відвалилися контакти. Я їх пропаяв, але проблема в тому, що карта заводська, вона нерозборна, вона запаяна. Ну, не буду довго розповідати, тому що там усе на каналі є. І було в мене прийнято рішення замовити на сайті сам корпус цієї карти. Зараз подивимося, що прийшло. Тому що на сайті то пишеться одне, а насправді так. Ну, так, з виду, з виду ідентично. Так. Да, стало ідеально, друзі, дивіться, виступи, все співпало, як нібито тут і було. Пружинка, все. Так, всі кнопочки співпадають. Так, батарейка. Ну так, по відчуттях нібито трішки вона. Хоча, може, це візуально так здається.
Все, все ідеально стало. Ну, зрозуміло, що ключ переставляємо із старої карти. Тут в комплекті йшла заготовочка. Зараз подивимося, чи все підійде. Дивіться, друзі, все по заводу стало. Абсолютно немає ніяких у мене питань. Китайці навчилися робити. Ну, по відчуттях, можливо, трішки вона товща. Ну, це таке в мене візуально. Так здається, але тут вона конструктивно заводська, трішки заокруглені края. Це більш така квадратна. Але, друзі, все зійшлося. Ну, я задоволений. Так що, друзі, отакі корпуса я рекомендую. Так, магазин. Магазин, я не бачу, який це. Ну, вартувало корпус сімдесят гривень, це близько півтора долара. Йшла вона десь близько двох тижнів. Ну, це відносно швидко. Ну, я так думаю, що це швидко. Ключ виходить без проблем. Вставляється, защолкується. Тримає. Друзі, взагалі. Чим вам, чим вам не оригінал за такі кошти? Так що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь. Обов'язково я в описі скину ссылочку на відео. Дивіться, що в мене вийшло. Ну, на цьому все. Так, ну і дивимося, як китайська карта в гніздо заходить. Без, без проблем. Так що товщина дозволяє. Так що рекомендую.